Слава Україні!
Героям слава!
Е, З нами команда Катран. Сьогодні перемогли е, в команди F C двісті вісімдесят п'ять. Вітаємо з е, достроковим чемпіонством в першій лізі Х Ф Л. Е, Олексій, нарешті чемпіонство. Е, Перші емоції. Ну і давай від тебе, мабуть, слова подяки.
Е, да, я хочу подякувати в першу чергу своїй команді за те, що е, змогли, змогли е, в цьому важкому сезоні е, боротися з усіма негараздами і збиратися, і при- приїжджати, і робити результат. Е, ще й достроково. Е, звісно, я задоволений. Е, ну і хочу подякувати суперникам. Дуже в цьому році дуже багато сильних команд в першій лізі, і двісті вісімдесят п'ять, і Northern Athletic, і Бірленд, і Old Boys, Vamos, які в нас очки відбирали. Е, дуже багато гарних команд, і всі заслуговують на, на високі місця. Ну, а так виходить, так вийшло, що цього року ми будемо першими.
Е, Ну, давай, мабуть, ще декілька слів скажемо про те, що команда кваліфікується в вищу лігу. Я думаю, що будете вже потроху готуватися. Декілька слів, мабуть, по цьому. Як оцінюєш е, взагалі зараз рівень вищої ліги? Куди ви виходите?
Е, Рівень вищої ліги, звісно, дуже високий, набагато на порядок, мабуть, сильніший, ніж е, у нас, в середньому, якщо брати, тому що в нас все ж таки верхня частина таблиці, я думаю, що е, в вищій лізі буде, ну, м- могла б дуже гарно себе м, про- проявити. Е, Є там, звісно, там провал з тими, хто внизу у нас в першій лізі, то, то да, в будь- в будь-якому випадку там вищий, вища ліга, це вона на то і вища, що там вищий рівень. Е, тому, ну, побачимо, як буде далі. Е, це, звісно, інший, інший зовсім рівень, інший виклик. Е, і побачимо, чи ми готові до нього.
Ну що, ще раз вітаю вас е, з перемогою. Сьогодні е, дійсно свято у вас. Е, Подяка вашій команді, всіх вболівальників.
Я хочу додати, просто вибач, е, що перебиваю. Е, команді двадцять два роки в цьому році. Ми шість разів були другими, чотири рази були третіми. А, врешті-решт ми чемпіони, хоч там першої ліги, не вищої ліги, але ми чемпіони. Тому, звісно, для нас це велике досягнення, і це обов'язково війде в нашу маленьку історію нашої маленької команди.
Ще раз вітаю. Дякуємо Збройним силам України, е, безперечно, за мирне відносне небо в Києві. Дякуємо всім.
Дякую.